Патріотичне виховання дітей – запорука світлого майбутнього нації. Сьогодні у стінах Рівненського ліцею номер двадцять п'ять для вчителя захисту України Івана Мороза представники місцевого О Т Ц К Т С П вручили почесну відзнаку. Чоловік став кращим викладачем цього предмету у Рівному.
Місія в мене почесна, от, е, вручити відзнаку від командування, оперативного командування «Захід» е, за результатами конкурсної комісії. Війна закінчиться, закінчиться обов'язково нашою перемогою. І оті дітки, які зараз е, знаходяться за шкільними партами, е, вони так само стануть військовозобов'язаними, хтось стане військовим, хтось стане офіцером, хтось стане генералом. От. Тому закладається оце зернятко українця тут саме в школі. Тому хотілося б серед всіх викладачів захисту вітчизни виділити найкращих.
Іван Мороз розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому році закінчив військову кафедру на базі місцевого університету. Згодом прийшов працювати до ліцею на місце вчителя фізичного виховання. Тоді ж отримав пропозицію додатково викладати і предмет «Захист України». Відтоді й до сьогодні навчає учнів десятих-одинадцятих класів патріотичному вихованню. Каже, щоразу шукає нові підходи та методи, аби зацікавити школярів. Для нього ця відзнака стала справжньою несподіванкою.
Для мене, чесно, неочікувано. Не міг подумати, що працюю, звичайно, проводжу уроки, ну, стараюсь щось для дітей, щось, ну, підказати, щось, щось свого досвіду е, поділитися, щоб, ну, щоб не були стандартні уроки, щоб їм, їх чимось зацікавити, змотивувати, щоб, ну, було щось нестандартне, небуденне, щось змоделювати таку ситуацію.
Іван Мороз додає, аби правильно привити школярам свідому любов до України, вони часто беруть участь у різних конкурсах. Переконаний, важливо дати дітям відчути, на що вони здатні. Ба більше, завдяки наполегливості на останньому конкурсі спільними зусиллями змогли показати хороший результат.
Я був представником команди, так, такі в нас змагання проводяться, як «Заграва». На обласному етапі ми виграли в тому році місто Рівне. Перший раз за скільки з дві тисячі чотирнадцятого року проводять ці змагання, місто Рівне ніколи їх не вигравало. А це наша команда збірна міста виграла. Ми здобули право виступати на чемпіонаті України. Чемпіонат України проводився в Луцьку на базі обласного ліцею підвищ... з підвищенням фізичної підготовки.
І ми, я гадаю, ну, дуже сильно представили Рівненську область, зайняли четверте місце. Нам трошки не вистачило до третього.
За словами директора ліцею номер двадцять п'ять Віктора Бортника, нагороди вчитель захисту України Іван Мороз отримує вже не вперше. Втім, отримати відзнаку такого рівня для їхнього закладу освіти – честь.
Ну, для навчального закладу нагорода будь-якого вчителя – це завжди гордість, гордість за своїх працівників. Е, е, Такого виду нагорода – це надзвичайна гордість, особливо в сьогоднішній день. Негативних відгуків від батьків ми ніколи не чули, що цього предмету не потрібно вивчати, і від дітей, що це зайвий предмет у школі, також не чули ніколи.
Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ай ті ві Media Group.